То був чаклунський час, коли приходить жах, коли зникають люди.
Цього літа в прокат вийшов «Великий дружній велетень». Це вже друга екранізація цієї книги Роальда Дала. А, зокрема, твори цього письменника, дитячого письменника, досить часто з'являються на екранах, причому часом їх беруться знімати такі, здавалося б, не дитячі режисери, як Квентін Тарантіно. Про це поговоримо далі, але спершу нагадаємо, хто такий сам Роальд Дал. Роальд Дал народився в Велсі тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Мав зріст аж два метри. В часи Другої світової війни був льотчиком. Першу історію опублікував в тисяча дев'ятсот сорок другому, і була вона про його військові пригоди. У дитячій літературі дебютував з книгою про гремлінів, істот, що начебто шкодять пілотам. У шістдесятих писав кіносценарії і адаптував одну з книг про Бонда для екранізації. Дружив з Яном Флемінгом, Альфредом Гічкоком та Ернестом Хемінгуеєм. Створив понад двісті п'ятдесят нових слів. Книга Дала «Чоловік з півдня» лягла в основу частини Квентіна Тарантіно у фільмі «Чотири кімнати». Письменник помер тисяча дев'ятсот дев'яностого року і поховали його з улюбленими речами – більярдними киями, бургундським вином, шоколадом, олівцями середньої твердості та електропилкою. Отже, як Чарлі Бакета, дружнього велетня та фантастичного містера Лиса зобразили різні режисери. Наш експерт знайомий з оригіналом, а також він подивився всі ці три фільми і може розповісти, як на літературний стиль Дала наклалися фірмові фішечки таких режисерів, як Стівен Спілберг, Тім Бертон і Вес Андерсон. Хто з режисерів найбільш так трепетно підійшов до а, екранізації, до оригіналу?
В принципі, всі три режисери, яких ми називаємо, це Спілберг, Бертон і Вес Андерсон, вони відносяться до оригіналу з повагою, але якщо говорити саме з трепетом, напевно, Вес Андерсон, тому що, перше, він е, участвує в всіх процесах, які відбуваються навколо його фільму, і саме він в кожну якусь, кожну краплинку мультфільму свого «Неймовірний містер Фокс» приніс щось своє, е, водночас не відриваючись від Дала.
А, але кому вдалося найбільше передати саме, ну, не знаю, дух книги?
Е, напевне, тут варто сказати про Бертона через те, що е, в Тіма Бертона взагалі в нього його звичка, оця от готичність, е, несподівані підходи до, до персонажів, вони нагадують Дала. Тому що він е, доволі специфічний дитячий письменник, він дуже любив чорний гумор, він любив е, не просто залишати дітей там в якомусь, в якійсь ситуації, а допомагати їм вийти з неї. І тому, в принципі, е, вони обоє, Бертон і Дал, вони от скомпонувалися, і Чарлі Шоколадна фабрика вийшла якраз саме такою, як потрібно їй вийти.
Віллі Вонка, Віллі Вонка, шоколадний інженер. Віллі Вонка, Віллі Вонка, нагодує не нажер.
Ну і який з головних героїв, як головні герої загалом предстали в книзі і як вони зображені в фільмі, чи якісь відмінності?
По-перше, всі три герої абсолютно різні і відповідають режисерам, тому що Джонні Депп е, чудово передав, е, в принципі, е, самого власника Віллі Вонку, е, е, ексцентрик, е, який е, ніби і добре відноситься до дітей, але в той же час от такий от, е, трошки над- надмінний, може, е, погляд. Е, у Уеса Андерсона е, містер Фокс, він е, чудово від, е, відкритий саме е, перед глядачем, тому що е, він ніби з одної сторони злочинець, який краде е, там кур, краде сидри і так далі, а з іншої сторони він все-таки е, людина, яка хоче допомогти власній сім'ї. Ну і «Великий добрий велетень» – це дитяча така казка, дуже добра, і Спілберг, що дивно для нього, якраз от дуже по-дитячому передав головного героя.
Ну і де все-таки екранізації вирізнялися? Можливо, де вони надали більшу там вагу іншим другорядним героям, виділили їх окремо?
Напевно, напевно, варто сказати про В Д В, тому що навіть в книзі не зовсім не зрозуміло, хто е, йде на першому плані, або велетень, або дівчинка, яка його супроводжує. І от якщо в книзі більше велетень вів по книзі дівчину, то в фільмі Софі вона виходить на перший план, вона тягне великого доброго велета за собою.
Взяли мене!
Бо я почув твоє самотнє серце. Я чую всі таємниці, про які шепочуть у світі.
Ну і чим вирізняється стилістика цих екранізацій, як режисери бавилися з кольором, з декораціями, зі спецефектами, тут кого тут можна відзначити?
Е, ну, Уес Андерсон, тому що його любов до симетрії, до персонажа, який постійно в центрі, це, звичайно, зразу кидається в очі. І теплі тони, які він вибрав для Лиса, чудово передають саме настрій самої книги і, і фільму.
У мене з'явилась ідея.
Не перехитрити.
Кріт, що можеш робити? Бачу в темряві. Кролик, швидко бігаю. Борсук, експерт з пошкоджень. Що це як? Що означає твій свист з прицмокуванням? Це мій фірмовий знак.
У Бертона дуже цікаво слідкувати за тим, як навколишній світ передається в якості сірій, а всередині шоколадна фабрика – це просто яскраві кольори, буйство таке, яке саме передає от той настрій, який намагався дати Дал. Тобто така от сіра буденність, яка перетворюється в казку. А Спілберг, Спілберг, він, напевно, ну, в нього в велетні найбільше використовується спецефектів, тому що велетні як такі. Е, і е, м'які кольори, е, дуже повільне таке плинне, е, плинна розповідь казки, вона, в принципі, е, передає оцей дух великого доброго велетня, напевно, найбільш дитячий зі всіх казок Дала.
Ти завело собі звірятко.
Це було «Кіно тижня», його ведучий Андрій Сайчук. Па-па.